Привіт! У сьогоднішньому уроці ми створимо торгову точку, робоче місце касира та налаштуємо зовнішній вигляд чека. Заходимо до довідників «Торгові точки». У системі вже є створена торгова точка, можна редагувати її чи створити нову. За необхідністю можна створити групи та підгрупи торгових точок. Для створення торгової точки обираємо групу, до якої вона буде належати. Створюємо торгову точку. Вказуємо назву, рівень цін, співробітника, обираємо касу. У моєму випадку обираю основну касу та зберігаємо. Далі створюємо робоче місце касира. Обираємо торгову точку, до якого воно буде прив'язане. До речі, на торговій точці може бути декілька касових місць. Тут можна додати фіскальний реєстратор, який буде підключений до робочого місця. Вказуємо назву, модель та заводський номер пристрою. Вказуємо права, які ми надаємо касиру, та зберігаємо. Переходимо до шаблонів налаштувань електронного контрольно-касового апарату. Тут прописуємо текст, який буде відображатися у шапці та підвалі чека. Якщо на робочому місці планується продаж електронних поповнень, заповнюємо аналогічну інформацію в шапці та підвалі.